Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в Офісі Національної спілки журналістів вітати сьогодні представників клубу успішних жінок міста Одеси, не тільки міста Одеси.
Успішних жінок міста Одеса.
Я думаю, якщо є в нашому місті успішні жінки, то значить вони є скрізь. Я хотів би, щоб ми почали своє спілкування сьогодні з хвилини мовчання, пам'ять про наших загиблих. Дай Бог царство їм небесне, а тим бійцям, які дають нам можливість проводити ці зустрічі, щоб вони дійсно обороняли, захищали і прийшли до перемоги. Дякую, прошу сідати. Як ви в прес-релізі сказали, що це майданчик натхнення, підтримки та діалогу, де зібралися видатні жінки Одещини, де й не тільки, це і політики, і бізнесмени, науковці, медицина, культура і, звичайно, під час війни. Мені приємно, що ви сюди завітали, тому що без жіноцтва, мабуть, багато чого в державі не було. Я, мабуть, почну, знаєте, свого вірша, який присвячую вам, а потім в кінці передачі те саме такий буде вірш, і потім Анатолій зробить для вас подарунок, творчий подарунок. Тим паче у нього сьомого числа відбудеться серйозна презентація свого проєкту підтримку одного бійця Збройних сил України. І я хотів би, щоб ви побачили з правого боку, це знаходиться це книги, це творчість, народжена війною. Дехто пішов з засвіти, але більшість людей служить і робить все можливе, неможливе для нашої неньки України. І так, вірш вам. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я, кохання є, і це з тобою. Правильно?
Так.
З вами є кохання, тому що без жінки нема нічого. У нас в темі буде сьогодні різноманітне, тому що жінка сьогодні лідер в діловій сфері, збереження традицій, тому що ми зберігаємо, бережемо традиції, підтримуємо соціальні і ініціативи, займаємося волонтерством сьогодні повністю, тому що Одеса сьогодні, мабуть, показує всій державі приклад, тому що тут багато переселенців, біженців, але жінки з першого дня початку повномасштабної окупації, вони показали свою цінність, тому що вона сьогодні робить все можливе, неможливе для того, щоб дійсно перемога була. І сьогодні, звичайно, і Олена Гейдер у нас, Алла Калєєва біля мене, Тетяна Москаленко, І Олена Бесідовська. Пані Олено, я хотів би подякувати, що ви останнім часом... Да, давайте поаплодуємо нашим жіночкам. Вони дійсно лідери сьогодні, що ви і видаєте прекрасні книги, і ваша команда є сформована в Одесі, і вона робить все можливе, неможливе, щоб презентувати ці проекти, всі проекти на теренах нашої держави. Нещодавно ви приїхали зі Львова.
Так.
Була серйозна поїздка, ділова така, там були і теми, і цілі було поставлено, але головне це, щоб у нас була перемога. І я хотів би, щоб ви коротко розп...
Розказала про наш.
да, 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 про клуб успішних жінок.
Шановні глядачі, я рада представити вам Клуб успішних жінок міста Одеса. Ми невеличкою делегацією їздили на форум у Львов, форум «Історична роль жінки». І я представляла доповідь про жінок сьогодення, мала таку честь. Це говорила про наших одеських жінок, які з перших хвилин війни стали на захист нашої країни. В якому чині? Ну, в тому, якому всі працюють, хто, кожна на своєму полі роботи. Я, наприклад, Алла Калєєва, ми, як я кажу, є жінка, яка сказала дуже гарну фразу. Ми тут знаємо поіменно друг друга і не знаємо ні регалій, ні чинів. І це ми узнаємо після війни. Так, з першої секунди війни ми почали працювати в волонтерському центрі. Тому це неймовірна жінка, вона, по-перше, ну, собственно, все, що нас об'єднує, це волонтерство. А так, Аллочка, в обичній житті у нас Аллочка головний директор репродуктивного центру «Лада». І вона точно знає, де беруться маленькі, новенькі українці. Це неймовірна жінка і її величезна подяка за те, що вона відновлює Національний фонд так, дітонародження України. Далі, далі коло, коло Аллочки є Олена Гейдер. Це видатна дизайнерка, її знають на світовому рівні. Але не дивлячись на таку відзнаку і признання, у неї в минулому місяці у неї <clears throat> була колекція, була представлена на лондонському Fashion Day, це так немало, дуже світового рівня, так.
Престижна виставка світового рівня.
Але хочу сказати, опять же, із моїх спогадів, коли почалось повномасштабне вторгнення, і ми шукали речі для наших військових, то самим тяжким то було знайти білизну для жінок. Як ви думаєте, хто шив першу білизну Одеси? Це шила Олена своїми руками. І мені дуже приємно, бо мені це дуже до душі така співпраця. А далі. Чудова Тетяна Москаленко. Так, ну, мамочки Одеси, папочки Одеси. Хто не знає Тетяну Москаленко? Всі знають, бо це жінка, це директорка сьомого роддому. Поправте мене, якщо я щось ошиблася.
Колись я там рожала. А от в прошлому році на День вишиванки ми прийшли нашою командою, прийшли до Тетяни і е, дарували новонародженим першу вишиванку, бо є такий проєкт в клубі успішних жінок «Народжений у вишиванці». Ви не повірите, як це було приємно, який це колектив гарний, як ці люди нас приймали, а як ті жіночки одягали в вишиваночку свою малечу, яку тільки що, тільки-тільки народилася. І це не, не просто вишиваночка, це оберіг, який на щастя, на любов, на злагоду, на мир, хочу сказати і підкреслити це. Ну і я, можна сказати, що, знаєте, коли вже, вже в мене є книжечка, і я можу сказати, що сьогодні я розумію свою місію, бо я зберігаю кулінарну кулінарну традицію, культурну кулінарну традицію Бессарабії і півдня України. Це дуже важливо. Коли ганебний ворог хоче нас стерти з лиця землі, я бережу ту культуру, яка прийшла до нас від наших бабусь і матусь. Я хочу, щоб наші діти перейняли цю культуру і знали, як готуються наші рецепти, бо це величезна, величезна такий пласт культури, який потрібно зберегти, розмножити і хай весь світ знає. Тому моя книжка вийшла українською, англійською мовою, українська у мене в проєктах. Це так от про нашу делегацію. Ще дві жінки неймовірні. Тетяна Семикоп, яка більше двадцяти восьми років займається громадською діяльністю, вона не змогла прийти, але
Членкиня нашої спілки журналістів, майте на увазі.
так.
Полковник поліції міліції.
Ну, з її, знаєте, що про неї перше узнала? Що з її легкої руки кількість безпризорних діточок зменшилась, ну, майже до, до нуля.
І благодійний фірм «Віра, Надія, Любов». Майте на увазі.
Да, благодійна організація «Віра Надія».
Редакція газети те саме.
Так, да, і е, що вони зробили на цю хвилину, що важливо для жінок, е, є така е, місто, не місце, а це як, ну, як правильно сказати, дом для жінки, який називається «Софія», куди може прийти люба жінка, яку обідали, яка отримала будь-яке насильство, чи то під час війни, чи то під час чи якесь домашнє насилля. Вона знає, що є таке місто в місті Одесі, де її завжди підтримують, дадуть пере, пере, перепочинок, і вона зможе знайти в собі сили йти далі, прямувати далі. І чудово, сьогодні не змогла прийти Світлана Мораїтис, це депутатка.
Таїрівська селищна громада.
Да, це жінка, яка теж дуже багато долучається до волонтерства. Зараз, наприклад, вона нагороджує волонтерів, тих людей, ну, ви знаєте, що завтра, завтра день волонтерів, і вона сьогодні організує це дуже таку подію вдячності.
До речі, як ви розумієте, в рамках загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» у нас було виїзне засідання в Таїровській селищній громаді. Там дійсно Світлана показала свій професіоналізм, зустрічала журналістів, колег, письменників зі всієї України. Там були переселенці, біженці. Це був захід на рівні, знаєте, такому серйозному, дуже серйозному. Так що передавайте вітання.
Обязательно. Що я хотіла сказати, що я закончуючи свою річ. Дивіться, є, є, є така японська мудрість, що перлина сяє, коли вона в намисті, коли ми всі разом. І от всі жінки Одеси, які сьогодні тут, це перлина Одеси, не просто місто Одеса, перлина біля моря. Але люди, які населяють це місто, вони перли, вони та діюча рішуча сила, яка е, приводить в рух все майбуття. І я думаю, що тільки спільними зусиллями, тільки всі разом ми прийдемо до перемоги і зробимо, щоб в нашому домі був, була злагода, мир, спокій і добробут. Тому так ось якось так.
Да, пані Олено, я хотів би, щоб кожен буквально по пару хвилин сказав, почнемо, мабуть, пане Тетяни, пані Тетяну давно знаю, так що мені сказали, що щоб ми вийшли на гендерний рівень по народжуванню дітей, треба, щоб кожна десь на сто жінок народжувалось двісті тринадцять діточок. Так чи ні, скажіть, будь ласка? Десь так, приблизно сказали.
двісті двадцять. двісті двадцять.
двісті двадцять, вже більше, бачите? Ну що, так що, будь ласка, пані Тетяно.
Дякую за цей період, що я є у клубі успішних жінок. Я познайомилася з дуже цікавими людьми, і нас об'єднує одне – це, це те, що ми хочемо, щоб у нас якмога скоріше наступив мир і перемога. І для цього ми робимо все, кожен на своєму місці. Хто займається волонтерством, ми займаємося медициною. Це надання медичної допомоги нашим жіночкам, які втратили оселю, які були вимушено переселені сюди до нашого міста, які тут у нас знаходяться. За цей період у нас організувався кабінет, який приймає таких жінок. Жінки записуються, телефони всі є і на сайті Одеської міської ради, і на інших сайтах ви можете це все знайти. Записується, у нас проходиться, проводиться огляд жінок безкоштовний. Ми проводимо забор аналізів на онкоскринінг, це на онкоскринінг раку шийки матки, захворювання молочної залози. Робимо ультразвукове дослідження. Таким жінкам, яким потрібно оперативне втручання, ми надаємо безкоштовне оперативне втручання. Ми всі працюємо за програмою Національної служби здоров'я України. І всі наші обстеження та оперативні втручання – це безкоштовні. Також ми надаємо допомогу вагітним жінкам. За період цього року у нашому, ми зараз називаємося Центр перинатальної допомоги, міська клінічна лікарня номер десять. Ми війшли до кластерної лікарні, і на сьогоднішній день у нас Є більше тисячі вісімсот пологів за одинадцять місяців. Із них жінкам, які були вимушено переселені, ми надали сто дев'ятнадцять таким жінкам допомогу. Це теж допомога безкоштовна, яка надається жінкам і діточкам. Ну і ми завтра, завтра, післязавтра готуємося до великого свята. Це Святий Миколай приходить до наших діточок, він їх всіх
Здоров'я.
вітає з цим святом, і ми готуємо подарунки і нашим діточкам, і в дом малютки номер один. Ми завтра йдемо всі дружно нашою командою і командою десятої клінічної лікарні будемо вітати наших діточок, діточок з святом. Війна і війною, але ми хочемо зробити так, щоб наші діточки як менш, як можна менше про це знали і відчували, що за них турбуються теж. Турбуємося ми всі.
Дякую. Дякую, пані Галина, будь ласка, вам слово. Якраз по темі.
Ага, <laughs> да, да. А ще хочу додати, що пані Тетяна, її війна застала за кордоном, але людина сюди всіми силами поверталася, повернулася от буквально перші дні, і вона прийняла на себе повністю весь, ну, той удар, який прийшов, да, на всіх. Вона взяла в руки пологовий будинок, і до сьогоднішнього дня він дуже успішно працює. А, а я займаюся тим, що я цих діточок, ну, якби створюю. <laughs> Створюю, да? Тому клініка працює вже шістнадцять років, але так важко, як зараз, мабуть, не було ніколи, тому що е, всі ми страждаємо від стресу, ми всі страждаємо від того, що чоловіки на, на війні десь, да, взагалі всі, і здоров'я, і все інше, все не так, як треба. Тому е, дуже великі ризики, тому що е, ми, ми говоримо, що двісті двадцять треба народити, да? А це зараз дуже важко, в нас майже сорок відсотків непліддя в шлюбі. І тому, розумієте, і ці фактори, да, це фактори дуже такі тяжкі.
Це теж проблема така.
Тому ми е, сьогодні працюємо в таких складних умовах, і моя доповідь е, на нашому такому форумі і, і була направлена на це, що ми повинні перше, що зробити, то це, ну, зрозуміло, за чоловіків хвилюватись так, але треба хвилюватись за жінку, тому що їй треба завагітніти, народити, виносити, підняти дитину, зробити дуже багато, підтримати чоловіка, зберегти, зберегти ту домівку якось, підняти з попелу, тому що переселилися, а наші жінки прийшли.
Все на жінки, одним словом, так? Да?
І якщо чоловік десь на фронті, то вона тут будує те гнізде, в якому буде та родина потім знаходитись. І це, мабуть, ну, Я думаю, що це та важлива штука, да, <laughs> то, то, той важливий пункт, з якого е, повинна відроджуватись Україна, тому що ми втрати наші на сьогодні ще й не знаємо. Ну, ми не знаємо, скільки ми втратили. Ми не знаємо, яке буде здоров'я. І е, знову ж таки, <clears throat> е, наскільки зможуть наші хлопці, да, прийти і відновлюватись. Тому, е, ну, <clears throat> е, крім тієї роботи моєї спеціальної, якою я займаюся, як репродуктолог, як акушер-гінеколог, ми говоримо про те, що треба створювати якісь комплексні програми. І ця комплексна програма не може бути одною людиною зроблена, вона повинна бути в комплексі зроблена. І це і волонтерські фонди, які вони задіяні, да, волонтер, ну, е, якісь е, благодійні організації, це, мабуть, і держава.
Благодійні організації.
Ну, це всі, щоб створити, знаєте, таку програму, яка має включати в себе, хай воно не буде багато, хай воно не буде великою якоюсь, ну, масою, да? Але зробити такий, ну, можна сказати, мабуть, продукт, з якого, наприклад, група тридцять військових пройдуть реабілітацію там на базі, да, ну, не будемо поки що говорити, але реабілітація, хай це буде сім днів, хай це буде десять, але це повинно бути виключено взагалі з контексту, ну, не в місці це повинно бути, їх треба десь відселити, щоб не було цього, да, середовище, яке буде на них давити.
Ну, я...
І з ними повинні спрацювати там і психологи, і інші лікарі, які реабілітологи. Ну, оце все. Це військові, це жінки-переселенці. Ми там <clears throat> була правозахисниця, яка знаходилась в полоні в, на Донбасі. Скільки? Сім років, да?
Это ужас.
Сім років. А ви знаєте, без сліз, ну, мабуть, ніхто не слухав її в залі.
Тяж, да, найтяжчий кейс.
То, що вона розповіла, і то, що там ті жінки, які там залишились, ті жахливі умови, які там є, ви знаєте, це, ну, уявити, якби так, ну, так людині десь за кордоном розповіли, і вони б сказали, та ні, такого не може бути. Це якийсь фільм жахів, ви, мабуть, знімаєте. А людина це все пережила. І вона говорить, там жінки залишились, вони з надією, але вони виходять звідти. Родина відмовилась, діти відмовились. Ну, а дитина за чотири роки із молодої жінки вона вийшла старою, і дитина від неї просто відмовилась, вона, ну, дитина вже звикла до іншого середовища, і ця жінка ще й втрачає дитину, їй треба відновитись, вона вийшла геть без
Відмови.
Це така психологічна травма.
нічого, гола, боса, роздіта, і цю жінку якось треба підтримати, її треба спочатку привести, ну, в стан, знаєте, адаптивний, її треба якось Не просто кинути тако, іди в центр і отримуй там гроші, там тобі щось дадуть, і ти десь далі підеш.
Я должна выйти.
А далі вона не знає, куди йти. Вона взагалі вона відірвана від цього середовища. Тому їх треба дуже-дуже опікувати, таких жінок. Потім, давайте скажемо так, що у нас <clears throat> є організація, яка опікується сексуальним насиллям постраждалих, да, від окупації. І це не тільки не жінки, це і діти, і чоловіки. І це друга категорія, яка теж потребує сьогодні такої допомоги, і ми не повинні за це закривати очі, що ой, це стидно, ой, як про це говорити. Ні, це не стидно, це про це треба говорити, і їм треба надавати допомогу, тому що це дуже важко цій людині пережити. А якщо ми не будемо цій категорії <clears throat> людей надавати допомогу, то ви, вибачте, ми третину втратимо взагалі людей, вони не зможуть адаптуватися до цього е, стану сьогодні. Тому, ну, це так, знаєте, дуже стисло я розповідаю про наші якісь плани і, е, мабуть, треба доєднуватися, ми будемо запрошувати, ми, може, будемо до спілки журналістів якось звертатись, може, якась буде допомога, да?
Будь ласка,
Так.
домовились.
Така, тому роботи дуже багато, роботи дуже багато. Війна йде, а ми повинні працювати, і ми повинні думати про те, що Україна повинна бути і відновитись, і ми повинні якось це допомогти і вирішувати.
Дякую.
Так що,
Знаєте, я хотів би от подякувати вам всім і сказати, ви молодці, тому що робите свою справу професійно і, як приклад, ви навіть презентуєте свою напрацювання за межами нашої, нашої держави. От пані Калєєва, скажіть, будь ласка.
не Калієва, Гейдер.
Гейдер.
Ой, Гейдер, перепрошую, да, Оленочка, переплутав.
Олена, да, Олена Гейдер.
Буває, те саме, дійсно представляти Україну за кордоном – це приклад мужності, патріотизму і сьогодення, тому що ви там показуєте, мабуть, частку себе, нашого творчого потенціалу, переможного потенціалу.
Так, так, звісно. І я дуже згодна з Тетяною Москаленко і хочу від себе ще доповнити, що основна наша мета зараз – це консолідація усиль кожної на кожному рівні. Хто в медицині, хто в волонтерстві. Я виключно займаюся такою нішою, може, як кажуть, під час війни не на часі, але це дуже важливо, це творчість, дизайн і мода. Розумієте, саме таке важке завдання на цей період – це зберегти у цих жахливих на цей момент умовах ті творчі наработки, цей творчий потенціал, який був до початку війни майже п'ятнадцять років.
Наприклад, да.
Тобто, розумієте, тобто п'ятнадцять років будували дуже такий серйозний культурний бренд, де унікальні технології, Дуже такі вишукані спеціалісти конкретні, коли, які займались там одною справою дуже багато років, вивчали. І е, ось у цей момент все становиться, як кажуть, на паузу. Тобто для того, щоб це продовжати, продовжувати, завершати колекції і щось ще показувати, це дуже велика концентрація зусиль. Я б сказала, найтаких, ну, дуже-дуже тяжких. Але що допомагає у цей час? Ну, перше, це ненависть до ворога. І е, особисте моє кредо полягає в тому, що, е, ну, мабуть, ворог тільки мечтає, щоб у нас тут все зруйнувалось, і ми е, втратили те, що ми маємо. Ні, ніколи. Тобто я нікому не дозволю втратити те, в що було вложено дуже багато сил, мрій і надій надалі. Тому ми вирішили транслювати і показувати, попри все, ці колекції за кордоном. Для того, щоб, перш за все, привертати увагу і казати, що Україна є, була, є і буде.
Вона жива.
І в нас є творчий потенціал. Ми можемо на дуже високому рівні показувати свою творчість, свої колекції, свою роботу і конкурувати на сьогоднішній день з доволі серйозними домами моди. І я вам хочу сказати, що у такій консерватив... консервативній страні, як Велика Британія, де історично дуже велике засилля росіян, тому що вони там виїжджали, від'їжджали, і, ну, скажімо так, ком'юніті російське дуже потужне, консервативне і, я б сказала, трошки агресивне. А ось українська ком'юніті, вона, да, вона була, але вона така більш-менш, ну, як сказати, не то що консервативна, але вона...
Урівноважена може бути.
Е, ні, е, коли на початку війни було навпаки, тобто більш агресивна була російська ком'юніті, а українські були трошки як в стороні. І коли е, почали на цих показах е, показувати українські колекції, вони взагалі, британці, були здивовані. Вони, ми навіть, ну, гадки не мали, що от в Україні є, є такі колекції, є такі дизайнери, і ви можете це показати. І я вважаю, що step by step це наше завдання на сьогоднішній день транслювати в Європу нашу культуру і показувати наше досягнення, що ми є, в нас є потенціал, і це можливість того, щоб після закінчення війни, щоб вони бачили в нас потенціал і відновлювали нас, і тому щоб ми були достойно представлені за кордоном.
Хорошо, у мене є такий вірш, поема, але кінцівка така. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна. Вона з нами була, лишається є.